Вітаю всіх шанувальників єдиноборств! Ви в світі боксу. І так, Джон Ф'юрі, батько Тайсона Ф'юрі, схоже, не на жарт почав перейматися тим, як його син виглядав в останніх боях. Мені здавалося, що перед боєм з Френсісом Нганну Тайсон втратив 9 кілограмів м'язів. Щось пішло не так. На мій погляд, у трьох його останніх боях я побачив невеликий спад. Не в плані навичок, а в плані сили, міці та фізичних кондицій. Я не знаю, що робить його команда, але їм потрібно з цим розібратися. У Саудівській Аравії Тайсон не був схожий сам на себе. Він не виглядав правильно, у ньому все змінилося, його поведінка, його тіло. Я був спантеличений, Тайсон сказав, що тренувався, але тренування бувають різними. Буває так, що ти працюєш у зручному для себе темпі, і ніхто тобі нічого не скаже, ніхто тебе не скривдить, не дасть стусан під зад. Ф'юрі старший додав, що команда його сина тактично не підготувалася до Нганну. Тайсон все одно переміг у бою з Нганну, тому що це те, що він робить найкраще. Але, на мій погляд, тактика була абсолютно неправильною. Ти не намагатимешся зіткнутися з головою швидкісного поїзда, чи не так? Для Тайсона було б краще, якби він боксував на задній нозі, вислизав і йшов у бік. По-старому Тайсону Нганну не зміг би навіть прикластися рукавичкою. Кут Тайсона продовжує це упускати. Вони не дивляться, що робить суперник, йому потрібно це змінити. Раптом вони вважали, що одна тактика працює для всіх бійців, але це не так. Далі Джон Ф'юрі продовжив, висловлюючи своє незадоволення стилем, у якому зараз боксує його син. Стиль, який я побачив у бою з Нганну, був поганим. Якщо він так боксуватиме з Усиком, просто стоячи перед ним, то це не принесе жодної користі. Ти маєш бути розумним і рухливим, як сам Усик. Але якщо ти не будеш готуватися зробити це, про що можна говорити? Усик і близько не такий великий і потужний, як Нганну, який є одним із найпотужніших панчерів у світі. Але він майстерний супертяж, і команді Тайсона потрібно готуватися до нього. Зі своїм нинішнім стилем Тайсон не побив би Володимира Кличка. Він не той хлопець, який стоїть перед тобою та гасить світло. Це не його завдання, його завдання бути розумним, добре боксувати, змушувати суперників промахуватись і платити за це. Це його найкраща якість, але зараз його команда все змінила. Потім батько Ф'юрі висловив своє переконання в тому, що його синові не можна боксувати у примітивній агресивній манері з Олександром Усиком. Тайсон приймає більше ударів, ніж за всю кар'єру. Це може скоротити його кар'єру, це те, що нас турбує. Тайсон видатна людина, але часом йому необхідно прислухатися до здорового глузду. Усик хитрий боєць. Щоб перемогти його, тобі потрібно бути на своєму максимумі. Зі своїм нинішнім стилем Тайсон не зробить цей фокус. У себе в думках він вважає, що може наглухо нокаутувати будь-кого. Але жоден боєць у світі не може продовжувати приймати такі сильні удари. Тайсону не можна приймати їх далі, адже після такого тебе раптово може упустити навіть джеб. Тобі треба бути розумним і перемогти Усика швидше мізками, ніж м'язами. Тим часом, поки Ентоні Джошуа відповідав Деонтею Уайлдеру, що той не психолог, про що ви можете подивитися у попередньому відео, бронзовий бомбардир націлився на те, щоб виступити у головній події мегатурніру в Саудівській Аравії, який відбудеться 23 грудня. Як ми знаємо, хедлайнером карду є Ентоні Джошуа, який зустрінеться з Отто Валліном. Але на думку Уайлдера, його бій з Паркером заслуговує на те, щоб бути головною подією, хоча б через його схильність до вражаючих нокаутів. Ось чому я вважаю, що ми з Паркером маємо стати головною подією. Ми також двоє колишніх чемпіонів. Чому б вам не взяти двох колишніх чемпіонів як головну подію? Я пропонував підкинути монетку.
Ми можемо зробити це на прес-конференції. Я думаю, що це було б гарною рекламою. Я думаю, що це трохи додало б пікантності. Це не шоу Джошуа, це не моє шоу, це все наше шоу. Справа в тому, що я бажаю всім добра, але хочу, щоб шоу було привабливим для фанатів. Я хочу, щоб події відбувалися там, де буде хвилювання. Зрештою, коли люди приходять на бої, вони хочуть побачити нокаути, вони хочуть бачити хвилювання. Жінки брешуть, чоловіки брешуть, але мої цифри не брешуть. У мене більше шансів нокаутувати суперника, ніж у Ентоні Джошуа, і принести хвилювання. Останнє, що люди хочуть побачити і заради чого повернутись додому, драматичний нокаут, а потім йдеш. В той же час Дон Девіс, один із власників Американської ліги змішаних єдиноборств PFL, зізнався, що його компанія продовжує роботу над організацією поєдинку між Френсісом Нганну та Деонтеєм Вайлдером. Я все ще думаю, що це буде двобій за змішаними правилами. Також я, як і раніше, вважаю, що Уайлдер є найбільш ймовірним суперником Нганну. Ще один учасник мегатурніру, чемпіон світу за версією IBF у першій важкій вазі Джей Опетая, який зустрінеться з Елісом Зорро 23 грудня, повідомив, що хоче влаштувати уніфікацію з володарем титулу WBO Крісом Біламом Смітом. Я дуже хочу побитися з Крісом Біламом Смітом за титул WBO. Тут немає нічого особистого, я навіть не фокусуюсь на його імені. Я фокусуюсь тільки на його поясі. Я не хочу говорити, що побив того чи іншого хлопця. Я просто хочу бути здатним сказати, що був абсолютним чемпіоном світу. Стосовно того, що Френсіса Нганну було включено до топ-10 рейтингу WBC, компанію почали звинувачувати у корупції та ангажованості, на що президент організації Маурісіо Сулейман відповів: «Журнал The Ring – це лише журнал. Я не знаю, чому засоби масової інформації, чемпіони і промоутери віддають належне поясу журналу The Ring, який тільки загрожує авторитету цього виду спорту. Я дуже засмучений, тому що буквально кілька днів тому вони заявили, що рейтинги наших організацій корумповані. Якщо хоч хтось посміє зганьбити WBC, я дам відсіч. Мене не хвилює журнал The Ring, тому що вони займаються бізнесом. Вони заробляють гроші, вони упереджені, це не бокс. Бокс – це те, що ви бачите тут. Світ боксу об'єднався, щоб зробити бокс кращим і безпечнішим. Паперовий журнал, що вручає пояс, не має жодного значення. Звичайно, бійцям це подобається, тому що це приносить їм позитивні емоції. Пам'ятаєте, як Тайсон Ф'юрі сказав, що у разі перемоги над Усиком відмовиться від усіх поясів, окрім WBC, та поверне собі пояс журналу The Ring? Схоже на все, Тайсон якраз хоче позитивних емоцій, згідно слів Сулеймана. І на завершення, Боб Арум, промоутер чемпіона світу за версією WBO у першій напівсередній вазі Теофімо Лопеса, розповів про наступний бій свого підопічного. Думаю, що Теофімо придивляється до поєдинку проти Райана Гарсії. Сподіваюся, ми зможемо провести цей бій у лютому. Я проти, щоб ці хлопці билися з іншими суперниками в одну ніч. Це так не працює. Нагадаю, що всі поєдинки транслюються в нашому Telegram-каналі в описі під відео. Що ж, поки що це все. Ставте лайки, пишіть коментарі та діліться відео з друзями. Також ви можете підтримати канал в описі під відео. А тепер з кожного, хто захоплюється боксом та подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Ваша активність дуже важлива для каналу. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в описі під відео ви знайдете посилання на Телеграм. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!